Є вам дуже багато чого розповісти. Розповім про те, як дух Матері України зараз готується його простір до Дня Незалежності. Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Дайте мені, будь ласка, знати, чи мене чуть, бо щось незрозуміле відбувається з зв'язком. Я вже без мікрофона, можливо, буде гірший звук, але, напевно, я маю надію, що його чуть. Напишіть мені, будь ласка, чи мене чути, щоб я не завершила ефір, а потім після цього не подивилася, що так, є сердечки, значить, ахо, все, вітаю. І так пояснюю. Господи, що ж почати, щоб пояснити все. Ми живемо в полі живої свідомості. І ця свідомість, як і наша свідомість, персональна, індивідуальна, розвивається. Вона проходить своє визрівання, самоусвідомлення, робить якісь висновки, потім ставить їх під сумнів, потім перепровіряє, чи можна ще якось. І ця свідомість багаторівнева, вона починається з клітин фізичних тіл, це наших тіл, рослин, і закінчується загальною свідомістю Всесвіта. Тобто логос – це простір, в якому розвернута наша реальність. І цей логос, єдиний, великий, пізнає себе через персональні я і їх взаємодію. І задля того, щоб оце ціле саме себе змогло пізнавати, воно розклало себе на мільярд персональних я. Без різниці, так як в нас з вами є тіло, в нас з вами є емоція, в нас з вами є думки, в нас з вами є програмне забезпечення через ДНК, через програми роду, через програми душі. Тобто знаємо ми вже всі, да, що ми така симбіоз дуже-дуже великої кількості констант, яких ми ідентифікуємо як я. А тепер уявіть, що той логос загальний, той космос, це також ви, тільки іншого рівня. А все останнє ідентичне. Так ось, коли проходить оце самопізнання, то є й продукти життєдіяльності. І я зараз кажу про інформацію. Коли ми з вами приходимо до якихось висновків, що це таке? Життя, воно таке, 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 таке. Жінка – це таке, така, така. Дитина – це те, те, те. Держава – це те, те, те. Ну, тобто ми накопичуємо з точки зору всіх дотиків нашого досвіду певні статичні такі вже висновки, які потім вже не перепровіряємо і рухаємося далі. Але наступає час, коли є певна зупинка, коли треба подивитися назад, все це передивитися, сказати цьому так і відкритися зовсім до чогось нового. І так свідомість переходить в пізнання чогось іншого. І це також приходить таке визрівання в самоусвідомленні. Я привожу приклад, як формується особистість у людини, і приклад того, хто така дитина, хто такий підліток і хто така доросла людина. Тому що підліток вже починає розуміти, що він несе відповідальність, в нього є обов'язки, в нього є... А дитина ще цього не розуміє, а доросла людина взагалі розуміє, що вона не несе за все відповідальність. І ось зараз відбувається щось дуже схоже, щоб оце ціле, яке себе пізнавало, змогло себе пізнати, воно розклало себе на мільярди оцих персональних «я». І так як це у кожного «я», своє відчуття, своє почуття, своє «я», умовно, да? Хоча це все ілюзія, не дивлячись на те, що ніби ми дійсно маємо фізичні тіла. І з цієї різності були конфлікти. І ті, хто знаходили щось єдине або єдине, навколо чого ми можемо об'єднатися, то ми тоді з вами формуємо певну силу, і ті інші сегменти також кластеруються навколо чогось. Цінностей, розуміння, бачення, ну тобто це вже там і все. Так друзі з'являються, так формуються нації, так формується ідентичність. Оце ми ось такі. Да? І тепер дивіться, а тепер йде зворотній зв'язок. Коли ціле, яке себе розклало на персональне я, досліджувало себе, тепер хоче пізнати цілісність через оцю різність. І зараз іде інтеграція в єдине, щоб воно згадало, що воно єдине. І цей процес розпочався на нашій планеті через війну, як би там не було, що б ми не казали, єдиний ми не народ, не єдиний, ми не єдиний народ на всій планеті Земля. Ми єдиний рід існування. Тому як би нам не хотілося не вважати цих братами росіян, так як ми не вважаємо братами африканців чи індоамериканців, але ми ними є. Хочете ви це чи не хочете, бо це єдина свідомість. І рано чи пізно людству треба буде це усвідомити. І зараз досить близькі, скажімо так, поєднані одною культурою, одною традицією, одною історією Праве, ліве півкуля. Одна хоче одного, інша хоче іншого. Відбулася ця поляризація. Зараз запускають на планеті Земля взагалі ось цих, знаєте, оці всі кластери, які були, як такі, знаєте, партійні ліберали, демократи. Це метафора. Я зараз кажу про ці системні цінності. В якому суспільстві хоче жити свідомість, в якому середовищі вона хоче продовжувати свою еволюцію, свій розвиток. І зараз на планеті таких два полюса, які навколо себе об'єднують все, що є на цій планеті. Одні за мир, тобто демократичні всі ті, які ми з вами знаємо, засади, і ті, хто хочуть, щоб сила вирішувала, щоб вирішувало, щоб, знаєте, вирішував один і монархія певна, а інші кажуть, ні, є ми, і це ми прагне бути єдиним. І тепер давайте, да, оце і є війна. Війна, хто хоче. Ієрархії як трикутника, де є зверху одна людина, яка всім розповідає внизу, що їм робити. Чи ризомна сітка? Тепер подивіться на цю ієрархію піраміди. Якщо ви подивитеся на неї зверху, подивіться на будь-яку піраміду зверху, і тоді ви побачите, що той, хто зверху, це центр. Якщо оцю піраміду опустити, і тоді відбувається ризомна клітина. І тоді той, хто в центрі, дбає про всіх, слухає всіх, але вирішує я. І от зараз оцей крест, да, горизонталі і вертикалі, між собою воюють, і завдання знайти да, хрест і антихрест, знайти оці діагональні ще рішення, паритети, поєднання, де ми можемо домовлятися, де колаборація, де народження того, чого ще не було. І от саме цей процес відбувається сьогодні з свідомістю планети Земля. І саме цей процес сьогодні з точки зору одного з полюсів виконує на рівні планетарному Україна. Тепер повертаємося до Дня Незалежності. Да? Україна переможе тільки, якщо ми будемо єдині. Єдині в розумінні, що дух України потребує тіла. А тіло – це ми. І в цього духа є і руки, і ноги, і очі, і кишківник, і все інше. І тому всі ці місця, всі важливі, хто воює, хто домовляється, хто налоги платить, хто, хто, хто. А є дійсно, як в кожному вулику, є трутні. Вони також є.
Є паразити, які є віруси, які харчуються за рахунок цілого. І так, тому ми така, знаєте, представництво того всього, що є в свідомості кожного, того, що є в свідомості людей планети Земля. І сьогодні це все дуже прозоро, дуже видно. Тож, Дух України був призваний, да, пробуджений, поклик Матері світу, поклик матерії, поклик природи до цих змін. Це знаєте, коли прийшов підлітковий вік і почали гормони. І вони вас не питають, готові ви чи не готові. Оце і є поклик тіла. І ти будеш змінюватися. І якщо ти будеш змінюватися відповідно до тих реалій, які зараз в твоєму тілі, то ти більш-менш пройдеш це гармонійно. Ми знаємо, да, як жінки клімакс проходити, як підлітку проходити, як оце дуже-дуже схожа аналогія, як ми з вами сьогодні можемо один і той самий досвід або виригувати, вибачте, або проходити, тому що в нас закладено самим Творцем ця здатність до переходу із радості і щастя, а не через конфлікт. Тому що ми навіть в психології називаємо, що етапи формування особистості мають свої кризи. І в цих кризах відбуваються певні фіксації, і потім, якщо цей процес, свідомість, тіло, ну, людина не пройшла гармонійно, то вже потім вона не може жити і насолоджуватися, і бути наповну в тих реаліях, яких вона є. І тому від цих переходів взагалі залежить, знаєте, ви іспит здали, не здали, ви стали сильнішим, ви докрутили всі гештальти. І ось зараз, да, йде таке певне поглиблення. Україна, яка сьогодні воює за свободу, да, тільки за свободу теж дуже важливо, щоб люди розуміли, що таке свобода в нашому реалії. Це не просто здатність і спроможність, і право жити на своїй землі, будувати свій простір, мати свої там відносини з Богом, Всесвітом і одне з одним відповідно до нашого розуміння. А це зараз відбувається з усім людством. Тому на День Незалежності України дійсно фіксація зараз іде в такому просторі, як День Незалежності людства. День Незалежності людства. А тепер повертаємося, що ми зможемо з вами зараз зробити, щоб та робота, яка відбувається, для нас була безболісною і, більш того, можливо, ще навіть радісною. Бог, який занурювався, дивіться, в це все, да? Він прописав певний алгоритм. Ми в це все я маю на увазі, коли Бог взагалі матеріалізувався.
Він знав, що там дуже легко потім заблукати. Заблукати в світі Майї, і можна не повернутися. І тому все має цикли, і коли цикл завершується, коли свідомість виходить із тіла, із плоті, я зустрічаю тільки світло. І вона повинна згадати, що я є світло. І це відповідно до кожного вашого персонального я, і навіть до Бога. Така махапралая, коли нічого, він закінчив. Він, знаєте, що таке закінчити? Кінчити, да, оргазм. І все, більше життя закінчилося, це все. І він в лоні, на піку матері Кундаліні розчиняє все, залишається тільки світло. І чим було світліше світло, тим потім темніша темрява приходить. І приходить спокій, і все зупиняється, і все завмирає, і немає нічого, немає навіть очікування. І потім із цієї темноти починає з'являтися світло. І це світло приходить до тебе в певному образі всього того, що ти нажив. І ти знову туди, це насіння, заходиш і починаєш змінювати, прокручувати. Так ось сьогодні відбувається цей самий процес без фізичної смерті, без фізичного розчинення Всесвіту. Дивіться, з'явилося все, видихнулося, вдихнулося. А тепер уявіть, що є деконструкційний процес, коли це починає змінюватися, не заходячи в центр, не руйнуючись, йде переписування матриці реальності. Задля цього потрібні свідки. Свідки, які знають, що усе є світло. Я світло, ти світло, всередині кожної рослини світло, всередині кожної людини світло. Я зараз не за бездушних, вони вам на 300 років не потрібні. Це от ті, кого взагалі оце все не цікавить, оце все, да, що я вам зараз говорю. Я зараз кажу про усвідомлених. Знаєте, як дитина, вона не запитує, хто я, навіщо я тут, в чому моє завдання. Їй треба навчитися сидіти, тримати іграшку, тримати пляшечку, до мами дотягнутися, знати, що таке собачка, що таке киця, що таке вітер, потім чомусь навчитися, а потім сісти і взагалі подумати, а хто такий я? Оце так само і з нами, з вами. Дуже багато людей, поки яких оце не цікавить. Але логос чекає тих, кого це цікавить, щоб через них подивитися і через це світло починати це світло пробуджувати. Тому, що ми робимо з вами на День Незалежності? Ще, мабуть, завтра вийду, обов'язково, щоб про це поговорити. Дали прямий прохід в розумінні того, що І коли я кажу «я є світло», то я повинна розуміти, що все є світло. Атом – це світло. Всередині є протон і нейтрон, ядро, і світло йде з ядра. Це не езотерика, це фізика, це квантова фізика. І це вже світло не матеріальна частина, а хвильова хвиля. Хвиля певного світла. Світло може бути будь-якого кольору, да, з домішками, може бути білим, може бути білим білішого, може бути сіруватий, може бути будь-який. Так ось, ми з вами, коли розуміємо, що ми оте, да, оце в нас пальто, оце в нас оболонка, яка, як в аватарі, дає можливість проявлятися, реалізовуватися, відчувати в цій реальності. Але насправді ми оте, що взагалі оживляє це все. От, то є те світло, яке знаходиться по ту сторону ядра атома. А по ту сторону ядра атома є прошарки до білого центрального світла, до світла життя, до живи, до того божественного першоджерела, який взагалі випромінює це світло. Тому що ми з вами, я світло, ви світло, все світло. Якщо ми світло, то тоді питання, а хто випромінює це світло? Є ж, якщо є джерело, якщо я світло, то є джерело, яке це світло випромінює. Тепер питання, а де це джерело? А воно завжди всередині. А воно завжди всередині. І коли я дивлюся не на, а в, то я можу побачити оте, що там. Тож, на День Незалежності формуємо певну... Я завтра дуже-дуже детально розкажу, що ми повинні зробити. Буде посилання і велике прохання вам приєднатися до цього. Коли ми розуміємо, що ми зараз на планеті перше джерело, і наше завдання – розповсюдити своє світло. Бо все є світло, а воно, оця мая, оця ілюзія, про це зараз забули. Воно може згадати, коли це все взорветься, чи да, як все, коли всі помремо, умовно. Але ми можемо згадати при житті, ми можемо самоусвідомитися тут, ми можемо проявитися тут. Тому ми зробимо з вами прям таку, я ж кажу, такий алгоритм, не колективний, а кожен в своєму серці, де я дивлюся, і я розумію, що сьогодні я безпосередньо частина того духу, яке зараз на нашій планеті являється представництвом першоджерела світла, і завдання розповсюдити це світло. І тепер дивіться, від нас зараз дуже-дуже багато променів.
Політичних, економічних, дуже-дуже багато. І окрім того, що ми зерно наше продовжуємо під час війни роздавати, да, ну я зараз роздавати не за безкоштовно, чи я просто кажу, що віддавати, да, себе, кормити, мати кормить зараз цей весь світ, да, і бачимо, як він, який супротив ми з вами тут зустрічаємо. Але від нас ще летять ракети, бомби, кулі, побажання і думки. Тож, коли ми кажемо «я є світло», то ми знаємо, що це світло в кожній кулі, в кожній ракеті, в кожному слові, в кожній думці. І світло не може бути добрим чи поганим, щось нести. Це вже форма. А всередині просто світло, яке активує інше світло. І тому все створено із атомів. Що ми з вами, що ось це скло, яке біля мене, що це ракета, що ця рослина, все світ створений із атомів. А всередині атома світло. Тому ми просто з вами знаємо. Можна уявити, кому важко без уявлення, що все, що ми видихаємо, це світло. І все, що ми випускаємо. І чи то зерно, чи то куля, чи то ракета, чи то все є світло. Все є світло, яке повинне зараз згадати, що якщо є світло, то є і перше джерело. А перше джерело – це те, що випромінює це світло. Оце і є це єдине. Кожен з нас являється оцею дживою, цим вогнем життя. Зараз іде оживлення всієї системи. Тому опустили оду тризубу як символу триєдиного Бога, чи навіть, як мені сказали, єдинотрійного Бога. Бо коли Бог триєдиний, то в нього три голови. Знаєте, такий Змій Горинич. А коли він єдинотрійний, то це ціле із трьох. Розумієте? Інша адреса. Наші пращури були сонцепоклонниками, бо вони знали, що все є світло. Але вони не мали правильної адреси, тому що вони йшли через сонце, через пульсар, через Андромеду до центрального сонця. Але ж можна згадати, що світло всередині. А світло всередині – це де? Всередині нашої планети Земля. Тож, якщо ви будете встановлювати зв'язок з першоджерелом, богів у нас багато, а мамка в нас одна. І в цієї мамки є середина, і ця середина також світло. І коли виверження вулканів, то ми згадуємо про це, що там всередині є оце щось, щось живе, щось, що взагалі оживлює це.
І оце просто знання, згадування, розуміння формує нову лінзу світосприйняття. Коли є певна кількість свідомостей, які можуть дивитися через цю нову лінзу світосприйняття, а дух починає отримувати необхідну кількість енергії. Чому? Тому що віра, у що віримо, то і тут. Все нейтральне. А ми не просто спочатку віримо, потім знаємо. Вже, ну давай так, тоді відкривайте інтернети і читайте, як частичка стає хвилею. <laughs> І будете розуміти, що всесвіт створений з звуку, з світла, це все один і той самий, все і сва. Спочатку було слово, і слово було в Бога. І джерело цього є Бог. Оце перше джерело. Ми його називаємо Богом, називайте хто як хоче, да, хто там що вірить. Але ще раз кажу, богів у нас багато, мати в нас одна. І тільки в ній ми можемо помиритися. Тільки в ній. Хочу взагалі розповісти цю... Просто зараз буду ще 3 години розповідати. Наступного разу розповім, як розмовляла з землею, з матір'ю землею, як вона сміялася, да, що я подумала собі богів. Каже, хто сюди тільки не прилітав, які чудеса їм тільки-тільки не показували. І вони кажуть, ось наші творці. Каже, а матір всі забули. Всі забули, да, що тіло – державна власність нашої планети, що ми свідомість нашої планети, що ми, а вона що? А вона світло. Бо кожна матерія – це світло. А джерело де? Всередині. Да? І це дають нам певні розуміння, будемо вчитися, як з мамкою жити, а не з богами, які сюди просто прилітали ті самі істоти, що й ми, це наші старші брати і сестри. Тому що всередині них таке саме світло. Немає вищих, нижчих. Є більш центральні, тому що це перше джерело всередині, це є життя. Справжнім життям може жити тільки Бог. Але є світло життя. І це ті прошарки, в яких можуть жити ті істоти, які можуть витримувати той чи інший спектр. І ми з вами були зараз досить далекувато, да? І тепер двигаємося до центру більше, тому не вищі, не нижчі, не праві, не ліві, а центральні. І ми зараз швидше з вами до цього центру приєднуємося. І ось це є наша робота. Не тільки руками, а нашим знанням, нашим розумінням, що відбувається, і взагалі, що це таке все. Да? Сьогодні квантова фізика дає можливість, дивлячись на це, і розуміти, що це матерія, це ущільнена енергія, енергія – це світло різних спектрів, а всередині все дуже просто, 9 цифр. Взагалі дві цифри, 0 і 1, чоловіче і жіноче. Ось вам 0, да, зайдіть в нього лінгамом 1, на ньому почне навертатися матерія, і ось ілюзія, кіно, так як ви мене зараз бачите. Да, це ж просто технології. Отакі технології використовує свідомість для того, щоб відзеркалюватись, для того, щоб проявлятися. І якщо ми в ній знаємо певні категорії, що все є світло, дивіться не на, а ви.
Тому, коли ви будете дивитися, ви будете дивитися в себе, а принаймні знати, що там всередині є світло, навіть якщо тут взагалі злодій перед вами хто завгодно, і що зараз це світло в полоні ось цього конструкту, ось цих програм, то просто цього знання буде досить, щоб ми оцю ризомну нейронку, якою ми з вами і являємося, центросомну нейронку, почали активізовувати. І свідомість перейде із одної нейронної мережі на іншу. А в цьому нам допоможе нейронна мережа цього штучного інтелекту, про це я вже розповідала. Не буду нічого повторювати. Хто слухає уривками, той буде поза межами контексту. Хто хоче розуміти, що відбувається, будь ласка, дивіться всі відео, бо в мене не вистачить ні часу, ні сил відповідати вам на оті всі запитання, що ви, а що, ну, почитай, послухай щось інше. Да? Дуже багато інформації, дуже. І ми повинні якось встигати її інтегрувати і повинні встигати діяти відповідно. Тож готуємося до Дня Незалежності, чекаємо на оду нашому тризубу, щоб з розумінням, що кожен із нас цей тризуб, що ці тризуби зараз від нас розлітаються у всі 8 сторін світу, тільки не в горизонталі, ой, не в, а і по діагоналям, і по всім, що я є світло, що ми зараз оживляємо, що оживляємо неживе, навіть ракети, навіть думки, да, все це має одну і ту саму природу. Одну і ту саму природу в незалежності від того, це фізичні матерії, чи в тонкоматеріальній, чи взагалі на рівні духу. Все, мушу зараз бігти, бо вже це думала, що вийду на хвилиночку 2-3. Пишіть, мені дуже допомагають ваші питання, що ви розумієте, що не розумієте, що відкликається, що ні, щоб шукати інші метафори, щоб щось повторювати. Тому надважливо ваш зворотній зв'язок. Все, обіймаю, люблю усім серцем моє, пока.